Ви думаєте, що сирени – це русалки з риб'ячими хвостами? А от і ні, насправді вони мають зовсім інший вигляд. Зі старовинних давньогрецьких фресок видно, що то були жінки з крилами, наполовину птахи. І вони не співали про кохання, вони співали, щоб вбивати. Сирени були дочками річкового бога Ахелоя, та з різними версіями матір'ю у них була одна із муз – Мельпомена, Терпсіхора або Каліопа. Їхня поява пов'язана з міфом про викрадення Персефони. Деметра, розгнівана бездіяльністю сирен, перетворила їх на крилатих істот з пташиним тілом, що символізувало покарання або добровільну трансформацію для пошуку Персефони. Вони жили на островах, мали жіночі обличчя, але пташині тіла – символ небесної природи і музичного дару. Їхній спів був настільки чарівним, що моряки забували про все і розбивалися об скелі. Одіссей, єдиний, хто, почувши їхній голос, зміг вижити, не без хитрощів, звичайно. Але після цього вони кинулися в море, перетворившись на скелі. Оскільки збулося страшне пророцтво, якщо хтось не піддасться їхньому співу, сирени втратять силу. Так і сталося. А в давнину зображення сирен часто зустрічалися на епітафіях, бо вони вважалися захисницями від лиха. Ймовірно, через запозичення з Візантії сирени проникають і в культуру Русі. Вони зустрічаються на прикрасах та в текстах книг. У римську ж добу, а особливо в середньовіччі, образ сирени змінився. У неї з'явився риб'ячий хвіст, що наблизило її до образу русалки. Саме такий вигляд сирени закріпився в масовій уяві, як напівжінка, напівриба, що сидить на скелі і співає. Європейські русалки – це водяні духи, а от слов'янські русалки – це вже зовсім інший світ, і вони не мають риб'ячого хвоста. Це душі дівчат, які загинули трагічно. Ці русалки живуть у річках і лісах, постають у вигляді молодих дівчат з блідою шкірою та довгим розпущеним волоссям, які заманюють чоловіків танцями та сміхом, а розплата – життя. Чому ж ми плутаємо сирен і русалок? В основі цих обох образів лежать зовсім різні архетипи. Сирена – небесна спокуса, музичний поклик смерті, боротьба розуму й емоцій. Образ морських сирен у міфології став уособленням жіночої спокуси та смертельної краси. Русалка – земна трагедія, символ жіночої долі, водна межа між світами, моральний сигнал для живих. Вона теж символ краси і небезпеки одночасно. Міфи – це не просто казки, це дзеркало нашої душі. Сирени і русалки – два світи спокуси, трагедії та сили. Хочеш дізнатися більше? Тоді підписуйся на канал, і ми розкриємо всі таємниці разом.